Сьогодні в черговий раз ми передаємо цей автомобіль нашим Збройним силам України. І це вже стало нашою доброю традицією, і це наш вклад в наближення перемоги.
Це є повний привід в чудовому стані, і я думаю, що він буде виконувати і буде добрим таким помічником нашим солдатам для виконання їхніх завдань.
Цей автомобіль ми привезли з Німеччини. Це повноприводне авто, яке дозволить перевозити як і зброю, так і інші боєприпаси. Якщо не помиляюся, сьоме чи восьме авто, яке ми вже передаємо за цей період, за цей рік воєнних дій.
Тому що нам не байдуже наша країна, не байдуже наше майбутнє, і ми долучаємося завжди до допомоги нашим Збройним силам України. І ми віримо, що наша країна переможе, віримо в перемогу і в гарне майбутнє.